У квітні 1992 року, в день святкування 600-річчя з дня смерті преподобного Сергія Радонезького, на Архієрейському соборі Руської православної церкви відбулось загальноцерковне прославлення його праведних батьків схимонаха Кирила та схимонахині Марії. Дух чернецтва передався їм від сина. У кінці свого життя Кирил та Марія прийняли постриг у Хотьківському Покровському монастирі, що поряд із Радонежем. Приєднання праведників до лику святих гідно увінчало шестивікове шанування батьків преподобного Сергія, які показали світові приклад святості і християнського життя сім'ї. Говорить Господь Бог: не хочу смерті грішника, але щоб грішник навернувся від путі свого і живий був.
Відомість прийшла до нього після написання трагедії «Едіп в Афінах». П'єса драматурга Владислава Олександровича Озерова отримала схвалення з боку імператора Олександра І і була добре сприйнята публікою. Серед інших творів письменника віршовані трагедії «Ярополк і Олег», «Фінгал». У 1807 році ім'я Озерова знову було на устах у багатьох шанувальників театрального мистецтва, цього разу у зв'язку з виходом п'єси «Дмитрій Донський». Її незвичайний успіх був пов'язаний перш за все з патріотичним змістом твору. У 1809 році Озеров закінчив трагедію «Поліксена», яку вважав своїм найкращим твором. Проте публіка сприйняла її холодно. Це сильно вразило драматурга, і він припинив свою діяльність у галузі літератури. О, как искусно ты умел страстей движение в изгибах душ открыть и взору показать.
Його талант яскраво проявився у написанні жанрових сцен, батальних і історичних полотен. Польський художник Альфред Веруш-Ковальський. Більшість полотен майстра відмічена любов'ю до коней, повернення з ярмарку, черкеська розвідка, недільний ранок. Він пише коней вершників, трійки на повному ходу, сцени полювання, а після поїздки на Кавказ створює серію робіт про життя горців. Після численних зимових снігових сюжетів ці яскраві південні картини користувалися особливою любов'ю глядачів.
У 1903 році художник здійснив подорож до Північної Африки, після чого створив ряд робіт на арабські мотиви. Творчість Верш-Ковальського отримала визнання сучасників. Серед нагород живописця була і золота медаль, отримана ним на виставці у Львові. Око художника є органом особливого чуттєвого сприйняття, що допомагає людям відкривати первозданну досконалість форм.
У 26 років він вже керував театром, а в 39 почав викладати в Інституті кінематографії та керував власною майстернею. Кращими фільмами режисера Ігоря Андрійовича Савченка вважаються його перша стрічка «Гармонія» і останній фільм «Тарас Шевченко». У творчій спадщині митця також фільми «Вершники», «Богдан Хмельницький», «Третій удар». Проживши лише 44 роки, Савченко встиг передати свій досвід новому поколінню талановитих кінематографістів. Сергій Параджанов, Марлен Хуциєв, Олександр Алов, Юрій Озеров. Один з приводів згадати сьогодні ці імена – це те, що вони належать до школи видатного майстра кіно Ігоря Андрійовича Савченка. Ігор Савченко був одним з кращих педагогів в історії радянського кіномистецтва.
У наступному випуску один з неофіційних символів Києва – пам'ятник Хрестителю Русі на Володимирській гірці, про музичну спадщину австрійського композитора Антона Йозефа Брукнера. 11 жовтня 1994 року заповіднику Софія Київська було надано статус національного. 3 роки тому у храмі Христа Спасителя у Москві відбулася презентація офіційного каналу Руської православної церкви на відеохостингу YouTube.